На дереві пастку я ставив умить, щоб бродячий рій до себе схопить. Бджоли злетіли, знайшли свій притулок, новий їхній дім наповнився звуком.
Вітаю, друзі! Деякі пасічники скаржаться, що проставляли пастки, а бродячі рої не йдуть. Не літять, нема роїв. Я оце третю пастку поставив, і схоже, що тут поселився рій. Я й не планував цю третю пастку ставити, але у мене рамок лишалось таких, що ну, сім'ям я не хотів давати, вони такі темнуваті. Ну, а для рою, думаю, нормально. То я відвіз цю пастку, поставив. Ну, я не знаю. Літ не дуже великий, чи це, може, розвідка ще. Якось вони літають не дуже так впевнено. Якби побачити, що з пилком повертаються, то тоді точно що рій. Ну, можливо, це якийсь там другий чи третій рій від когось утік. Той маленький. А можливо, що й просто розвідка. Колись <laughs> я так подумав, що рій поселився, забрав, привіз додому, а там, ну, бджіл, може, там <laughs> двадцять у пасті виявилось. То я назад відвіз, ну і потім рій прилетів. Ні, ну на розвідку наче й не схоже. Мабуть, маленький рій, але рої літають. Я тут у таких хащах поставив, що як вони <laughs> знайшли це місце невисоко від землі, ну, метрів десь два, чуть більше. Я ось із землі знімаю цю пастку. А, так, так, є, там бджола із трішки з пилком пішла. Це, це рій, невеличкий рій. Просто розвідка, пилок тягнути не буде. Так, бджілки повертаються. Це рій. А ще видно, що маленький, судячи по льоту. Ну, але ж все-таки, навіть цим невеличким роєм якусь свою основну сім'ю підсилю. Так що ось так. <laughs> Ще один третій бродячий рій.
Ну, більше вже в цьому році пасток ставити не буду. Ну і на цьому все. Дякую за увагу і до побачення.
Літо квітує, мед пахне в гаю, бджілки працюють зранку до рання, сонце встає і дарує тепло, буде в нас меду доволі на стол. Я заберу їх до пасіки свій, там буде затишок, там буде спокій, квітами ділиться щедро земля. Бджоли несуть нам багатство життя, літо квітує, мед пахне в гаю.